Втратили дім, роботу та нормальне життя. У Кам'янському обговорили питання щодо підтримки та інтеграції переселенців. У межах виїзного засідання наше місто відвідали учасники міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Вони зустрілися з переселенцями та підсумували результати візиту з керівництвом міста та району.
Сьогодні місто Кам'янське такий потужний транзитний вузол, і через Кам'янське пройшло дуже багато людей. Питань дуже багато, вони майже в кожному місті однакові, і над цим працюємо.
Ми повинні чути один одного, і тоді ми якісніше будемо вирішувати ці проблеми. Головне, що я помітив в Кам'янську, тут є з ким вирішувати їх.
Серед найгостріших питань, що підіймалися на засіданні, забезпечення переселенців житлом та працевлаштування ВПО.
У нас в місті проживає 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а це більш ніж кожне десяте мешканець міста. З перших днів війни, як на базі наших ЦНАПів були відкриті центри турботи. Я також постійно об'їжджаю з наші ЦНАПи, наші терцентри, наші модульні містечка. Знаю, з якими проблемами вони стикаються, і робимо все для того, щоб вирішити. Ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато питань, які також потрібно постійно виправляти.
Дякую за те, що ви ініціюєте таку добру справу, допомагати вимушено переміщеним особам. І будемо робити і в подальшому все для того, щоб цим людям було комфортно на території нашого Кам'янського району.